Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами вчимо звук Н. Пропоную ігрову вправу коники. Коники гуляють, ми їх підганяємо, вигукуємо но, но. Годуємо конячок, говоримо на, на, на. Починаємо. Поїхали гуляти. Годуємо коника. Поїхали гуляти. Годуємо коника. Поїхали гуляти. Годуємо коника. А зараз послухайте про дівчинку Надійку, яка любила співати пісні і в дитячому садочку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілими днями Надійка ходила з нотами і співала різні пісні. На, но, ну, не, н, н, ни. Що Надійці було найбільше до вподоби? Найбільш до вподоби Надійці було співати різні пісні. А які пісні співала дівчинка? Дівчинка співала пісні на, но, ну, не, н, н, н. Звук Н ми чуємо і можемо вимовляти. Пропоную пограти в гру «Чарівна торбинка». Дістаємо предмет з торбинки, називаємо його, чітко виділяємо звук Н. Починаємо. Нитки, книга, каштан, банан, кошеня, Слоненя. Давайте проговоримо чистомовку про коника на звук Н. Повторюйте за мною. Просить коничок мене. Ни-ни-ни, гнати, друже, припини. Ню-ню-ню, дай вівса й води коню. Ня-ня-ня, нагодую я коня. Молодці! Повторюйте чистомовку і вивчайте її. До нової зустрічі! Все буде Україна!